Привіт, друзі! Сьогодні така буде ранкова риболовля. Набрав спінінгів і для окуня, і для судака, ну, і для щуки вони підійдуть. Зараз такі риболовлі, ну це я кажу для новичків. Зараз пора ловити окуня. Якщо у вас на водоймах є судаки, їдьте ловіть судаків. В мене на водоймі судаки є, але їх там небагато. Окунь, ну я можу його знайти. А щоб покайфувати, я вже неодноразово казав, мікруха, мікруха, мікруха. А якщо у вас є якась наноджигова палка, ну це просто, блін, друзі, багато років, там, ну десять років тому я вже вам розповідав, якщо при, особливо, коли нема кльова, особливо це взимку, да, якщо є у вас якісь водойми, де вона не замерзає, і ви хочете порибалити, якщо ви візьмете якогось хевіка, то можна просто походити і нічого не піймати. А, скажімо так, років десять тому я починав взимку практикувати мікроджиг. Тоді в мене ще наноджига не було, був мікроджиг, і я завжди казав вам, берете два-три грама, приходите на водойму, паузи, довгі паузи, десять секунд, і ви ну, все рівно здобудете якусь е, покльовочку. Будете з рибою, будете ставити отакі болдушки, там п'ятнадцять-десять грамів, можна просто походити, покидати, нічого не піймаєте. Тому я і казав, потрібні мікроджигові палички. В мене зараз є супер, ну це можна, це просто, це не можна, це топова палка, так можна її охарактеризувати, компанії Azura. Це X-Game до двох грамів. Ну, компанія Azura круче, чим ця мікроджигова палка, наноджигова, ну нема. Це от самий е, топ. Звісно, в японських палках, ну, в мене, чесно кажучи, таких не було, але я ж теж дивлюся ютуби. Єсть, там кажуть, ну, набагато круче, але там цінники, я дивився, ну, блін, якісь там гамакаци взяти, да, то це навіть не в два рази, це там в три рази дорожче. Даже беушну, щоб купити, це там п'ятнашку, шістнашку треба віддати. Ну, але це таке, я не претендую на правду, тому що давненько вже не дивився ці барахолки, що там вже по чому. Ось ось є така паличка, супер наноджиг. Хтось скаже, Дмитрик, ти ось з човна, ну блін, з човна, особливо на такому, ну, немаленькому човні з двигуном можна пошукати судака. Навіщо це, ну, <laughs> Цей нано той джиг. Нано-джиг можна і з берега походити. Дивіться, друзі, у мене така, ну, не так, як у звичайних рибалок. Да, в звичайну риболовлю я би приїхав би з берега, покидав би, але в мене це не просто човен, це не просто риболовля, це, скажімо так, не човен, а студія. Блін, трішки сьогодні хвиля. Блін, такі кільця маленькі. Я вже, блін, мабуть, друзі, сліпенький став. Років десять тому, коли їздив з, ну, з дорослими такими дядьками, з рибаками, завжди дивився, як вони ті карабінчики прив'язують. І трішки так, не то що сміявся, просто розумів, що я ще ніфіга собі. Зараз вже бачимо так, ну, ви не бачите, все трішки підріжу, вже так складно вдягати. Дивіться, це не човен, це просто студія, щоб вам показати, як працює палка. Ви вже самі собі просто подивилися, вам сподобалось, навіть не кажу про цю палку, просто сподобалась така риболовля, купили що завгодно. На, на сьогоднішній день, це в двадцять четвертому році, на будь-який гаманець є палки. Там, від, ну, чесно кажучи, від тисячі гривень і, ну, там такі ціни, що навіть я боюся їх, блін, дорожче човна. Так що можна, було б бажання, був би час, можна зібрати собі паличку, якщо вам ця тема заходить, і поїхати порибалити. Я можу так тільки сказати, що я просто вам показую, який це кайф. Нано-джиг. Так що не звертайте увагу на те, що я в човні. Є така маленька сумка ну, для піших таких риболовель. Зараз щось зберемо, почнемо дуже з маленьких вагів. Ні для кого не секрет, що коли катушка полежала там декілька днів у вас е, в чехлі, то шнур, після, ну, він був мокрий, потім він злежався, такий злипся, то потрібно розкидати. Тому зараз поставив півтора сразу грама, хоча хотів поставити нуль чотири грама. нуль чотири грама. Ну, таку до грама сьогодні хотів провести рибалку, там грам, ну, півтора це оце максимум, щоб кайфанути на нано-джиговій цій паличці. Тому зараз півтора грама просто так, щоб шнур далі летів. Ми його просто змочимо, навіть не буду робити проводки.
Два закида зроблю, да і все. І перейдемо зразу на дрібні ваги. Ух, півтора грама просто <laughs> заоблачно летить. Чесно, просто заоблачно летить. Все, мені здається, все змочив. Зараз буду шукати дрібні ваги і будемо рибалити. Що значить дрібні ваги? Ну, може, щось не так кажу. Дивіться, поясню. нуль сорок п'ять грама. В мене є <laughs> такий бздюшний грузик в нуль сорок п'ять грама. Вішаємо таку приманку. Тут, мені здається, один дюйм. Ну, вона була більша, я її просто відкусив. І от такий вийшов монтаж. Риболовля така мені дуже подобається. До речі, до речі, незважаючи, а вірніше, коли ви з човна і у вас такий наноджиговий спінінг, підтаскувати і підіймати рибу, ну, інколи буває складно. І таке ж буває, коли ви десь стоїте на пагорбі чи на якомусь мостику. Тому отакий у мене є підсак малесенький, він розкладний. Це в мене Веста, в мене, пам'ятаємо, ще є, мабуть, Савада. Да, Савада. Ну, вони відрізняються тим, що на Саваді, е, мабуть, блін, Савада, друзі. Може, помилився, тут фотку тоді покажу. Е, отут такі поплавки, вона просто не тоне. А принцип все те саме. Е, ну, оце. Поки що я його не розкладаю, мені здається, і не потрібно розкладати. Рибку ми і так візьмемо. нуль сорок п'ять грама. Закид однією рукою, звісно, ну все, я тільки кинув нуль сорок п'ять грама, я бачу, що вдвічі ближче полетіло, ніж півторашечка. То, ну, якщо я десь буду не докидувати, завжди я можу підійти ближче чи поставити один грам. По проводці, ну, нічого тут складного, зимова проводка, день, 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 пауза, чекаємо, коли клюне, і все. нуль шість грама і в сто шостому кольорі Хітомі в один і шість дюйма. Десятий номер гачка. Будемо трішки збільшуватись. О! Може, сьогодні рибки щось хочеться покрупніше поїсти.
Ну і мені здається, метра на два стовідсотково кинув далі. Опа, друзі! <laughs> Все в прямому ефірі. Все у прямому ефірі. нуль сорок п'ять грама, один дюйм приманка. Ну, цього ми піднімемо. Мабуть, я чи не докидував до риби, чи, знаєте, таке буває, маленька приманка, риба ну, не захотіла її брати. Збільшився нуль шість грама і один і шість дюйма приманка. Отака здорова колбаса, і окунь її вже побачив. Так, ну, все. Все у прямому ефірі. Все сподобалось. Даже чули, як на такому дрібному окуні відпрацьовував фрикціончик. Опа. Ну, все, вже розкидався, прям ну, гарно летить. Все те саме, отако, отако, нано, нано така паличка, нано-проводочка, можна отако колихати, колихати, паузи робити. Ну і все. Да. Звісно, палка не жорстка. Якщо все зацепляєтесь в якусь траву, ось вона отако просто згибається в бублик. О, видірнув. Опа, б'є, б'є, друзі, дивіться, ну, стовідсотково. Стовідсотково, стовідсотково. Ось що, добив. Він там стовідсотково бив, цікавився. Просто, ну, блін, така скрипочка, вона тільки щось дотронулася, сразу тинь в руку. І все. І все зрозуміло. Зробили паузу, ну це вам такий, знаєте, маячок, потрібно зупинитися. Потрібно на цій точці, точці зупинитися, і ви робите паузу. Ага. Пішли. Ось, о, дивіться, є! Друзі, мікрозаводюха. І рибка там є. Подобається. Мені здається, вам подобається, як співає фрикціончик. Все настроєно. Ну, такий, знаєте, можна взяти і підсачкою. Як то кажуть, нема що і чи навіщо гвалтувати цього спінінга, коли є підсак. От такий красень.
І один і шість резина. Ох, взяв. Ану, від, відпускай, відпускай. О! Друзі, ну, подобається. Чітко, просто чітко попав. І от тако починаю, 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 починаю. Не знаю, як хлистик в кадр попадає, тому що я от сам на нього дивлюся. Оце дерева. Ось, ось все, гарний. Дерева і хлистик зливається з цими деревами, то мені здається, на камеру може бути ще трішки гірше. Так. Але сама суть, сама суть риболовлі, мені здається, вам і цей, ну, як то кажуть, настрій передається. Ні, друзі, зацеп мертвий, хтось каже, навіщо відриватися, ж на човні можна підійти, але ж, ну, я, я вам вже сказав, ну, цей відцеп ми, як то кажуть, спасли. Е, можна, да, підійти на човні, щось там мучитись, але, як я вам вже і сказав, це не просто човен для риболовлі, це студія. Так що, ну, начебто я з берега. Це в мене, мабуть, кіншиновський гачок. Зацеп був, ну, самі бачили, добрячий. Крутив я крутив, вибивав, вибивав, нічого не вийшло. Почав тягнути, гляньте, розігнув гачка. Зараз покажу, це гачки. От для мікрухи, для такої, знаєте, це дуже і дуже добре. Вони самі тонюсінькі. Ну, в мене тоньше таких, чим отакі гачки. Це кіншин гачки, це десятий номер, в мене тоньше нема. Ну, дивіться, нічого тут складного. Ну да, силіконка злетіла, але нічого страшного. Взяли такі щипчики, екстрактор, поправили гачок. Якщо ви не полюєте з наноджигом на суперкрупну рибу, то, ну, ці гачки вам буде отако. Головне запастися приманками. Звісно, якщо б я був в якихось зимових вейдерсах, то можна було б за оцей очерет зайти і просто налякати всю рибу. <laughs> Зараз на човні, то можна отако просто зайти в цю заводюшку і пошукати рибу.
Спочатку бачимо, роблю закид, ну клівань нема, тому може і не супер в кількості. До речі, до речі, друзі, по катушечки хотів би сказати, бо мені... Опа, оце було, це була клівака. Зараз, зараз дороблю цю проводку. Мені під одним відео написали: Дмитрик, в тебе... А тако була ще, ще була клівака, не взяв. О, так ось взяв. В тебе... Ну, то у мене Ford Neo катушка, в тебе кноп, ну, чи руків'я катушки, там не, нічого не тарабане, не стукає. Кажу, ну, як їх, <laughs> мабуть, і у всіх, щось там стучить. Дивіться, оце в мене, оце в мене ще проблемка в цьому костюмчику, тут наліп, ліпучка така є, і ось шнур за неї зацепляється. Дивіться, оця катушка у мене зараз, це ван, ванкіш, блін, вічно путаю, бо у мене ще був Ванфорд. Це ванкіш. Навіть якщо ви купите от таку катушку, у вас теж тут буде люфт. Багато є відео на Ютубі, де люди купляють, ну, самі супер топові катушки і віддають на Т О. Ці відео так приблизно і називаються, там Т О, катушки і марка така-та така. Ось ось з завода е, ТОшнику приходить катушка, і то він починає там її, ну, чесно кажучи, так обсирати. То смазки мало, то шайбами треба виставити цю головну пару, щоб люфтів не було. То, ну да, люди, які купляють там за двадцять тисяч катушку і вище, вони сразу віддають на Т О, і у них там нічого не тарабане, нічого не стучить. Але ж, ну, якщо ви купили катушку там за дві тисячі чи три тисячі, ну, особливо я б на Т О сразу б її не віддавав. Ця катушка в мене, я її ще купував, вона ще колись коштувала в скидки по чесноку тринадцять п'ятсот. Нічого ніде я її не віддавав, поки не впустив її у воду. От коли я її впустив у воду, віддав на Т О, там щось підрегулювали, там заплатив я ті кошти, то тут і то тут трішки, ну, це я коли починаю думати про це, то мені здається, теж трішки щось там бовтається. Але я на таке взагалі не звертаю уваги. Отако. Під човном. Все. Ця точка мені не цікава. Ну, такий теж непоганий. Опа, іди сюди. Теж такий вже не наноджиговий.
Трішки перейдемо. Оп, хлистик відпрацював нуль шість грама. Дивіться, як інформативно по дні я волочу. Хлистик на нуль шість вже згибається, і по принципу фідера ви все, ну, якщо я бачу, то мені здається, і ви все бачите. Воно тинь, зігнувся, пауза, тримаю, тримаю приманку, потім отако тинь, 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 і пауза. Зігнув хлистик і чекаю, коли він просто так піде, і то буде, то буде вже риба. Отак, отако, отако. Тинь, тинь, такий чисто боковий кивок. Є. І... Да, друзі, блін, сид... ну хтось зараз каже, сидить, блін, з таким холотищем і це ловить таку рибу. Блін, я вже вам відповів. Я на це питання вже вам відповів. Так, супер. Закид супер. На цьому закиді включаємо всю майстерність. Тинь, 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 паузи. Тинь, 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 паузу. Ось, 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 ось. Цікавиться. Рибка пасивна. Ось, ось. Рибка сьогодні пасивна. Даже на підсічки вона втекла. Давай, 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 а то кицька піде до інших рибаків. Хоча нема тут рибаків. Інших рибаків нема. Отако є. Заборов. Ой-ой-ой-ой, пре, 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 друзі, я не знаю, що там. Але, але пре. Отакий кайф, отакий отримуєте кайф від наноджига. Зараз, а <laughs> пер, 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 і зійшов. Оце Дмитрик. Кс-кс, де ти там? Все, я тебе бачу. Зараз, зараз піймаю. Вона так м'явкає, друзі. Я, <laughs> я піймав окуня, хотів докинути до неї, але не докинув. Прийдеться зараз ще піймати, кинути у садо, цей, в підсаку і підійти ближче.
Якщо у вас є... Ось, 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 б'є, б'є. Якщо у вас є кицька чи кіт і є наноджигова палка, то ви, ну, стовідсотково ваша, а, ваш, <laughs> ваша улюблена тваринка буде, буде з рибкою. Ось все. Давайте зараз ще одного спіймаємо, щоб, ну, двічі не ходити, не підіймати якоря. Так, щас, щас, кс-кс, не, не уходь, я тебе бачу. Ага, оце Дмитрик. Ну це все, друзі. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Отако. Ну що, друзі, майже накормили. Майже накормили. Зараз перев'яжуся. Ну, допустився помилки. Дуже, знаєте, так хотів накормити цю кицьку. Засадив приманку на дерево. Зараз прив'яжемо флюр, гачок знову, пошукаємо маленькі дрібні ваги. Ну і ще, думаю, ще сьогодні я її накормлю. Флюр в'яжу нуль сто шістдесят один азуровський. Написано, що один і сім кілограмчика, але, ну, самі розумієте, це просто от тако. Я таку рибу один і сім не рибалю. Блін, щось таке здається, один і сім щось дуже забагато. Ні, один і сім. Завжди в'яжу вузлом морквинка. Зробив закид, заговорив приманку, заговорив спінінга, все передаю по шнуру. Друзі, якщо у вас водойма там, де, ну, риби просто мало, але є оцей дрібний окунь, наноджигова палка, і ви будете з рибою. Да, звісно, в басейні ви не піймаєте рибу, але коли є така малесенька паличка, делікатна, друзі, делікатна палка, в акваріумі вже можна покидати. Є. Є. Давай, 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 давай. Швидесенько. Ще одного віддаємо кицьки. Ну, друзі, ну це такий, гляньте, теж за тридцять п'ять грамів.
Ось, от так, от так, от так, от так. Протяжка, протяжка. Вибрав, вибрав слабину. От тако на місці. Тинь, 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 качельки, качельки. Пауза. Знову тинь. Тинь, підцепчик, підцепчик. Ось. А оце, а це вже, друзі, а це вже, друзі, не підцепчик. І от тако можна косити, косити і косити рибу. Що, можна сказати, сьогодні нема такого просто супер азартного кльова, що на кожному закиді. Є клівання, от знаходжу рибку, вона так тинь, але не бере. З того місця я починаю качелі, там тинь, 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 трішки спінінгом. О, отако! <laughs> Отако на паузі. Тинь, тинь, качаю, качаю. І рибка добиває. Сподобалось. Ну, звісно, сподобалось і вам сподобається, коли ви вийдете з наноджиговим спінінгом, і вам теж сподобається. Так і мені сподобалось, незважаючи на те, що рибка дрібна, нема таких кабанів, щоб, знаєте, спінінг в бублик, щоб ви і я покайфував, але все рівно це риболовля. Це риболовля, рибку знайшов, рибку надурив, і вже, як я і казав, нанопалкою можна і плотву, і на карасика поїхати, і цю верховодку половити. Ну, а взимку окуня, тому що, ну, я вважаю, що цю мирну рибу взимку фіг ви де піймаєте. Ну, може, там в магазині тільки. А окуня дрібного знайдете. А тако. І... Ну що, друзі, будемо скінчати цю риболовлю. Рибалкою супер задоволений. Самі все бачили, нікого ніде ні в чому не надурив. Вигуляв сьогодні от такого мікру... Це нельзя, це не мікрушний, це наноджиговий прут. X-Game Nano T Z. Ну, весь в тарзайтах, весь суперовий, весь кайфовий. Так, вже прохолодно, рибку зразу будемо випускати. З тестом до двох грамів. Написано від нуль цілих двох доситих до двох. нуль цілих два буде кидати, ніколи в житті, <laughs> чесно, не кидав, але ну, сто відсотків буде він кидати. нуль сорок п'ять грама, просто, ну, нуль чотири, скажімо, грама я полюбляю. Сьогодні всю риболовлю я пройшов з нуль цілих шістдесятими грамами, і приманка була Хітомі компанії Флагман в один і шість дюйма. Двох кольорів, сто тридцять третій і сто шостий. сто тридцять третій це у нас олія, а сто шостий це колір лох. Кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава зе ес у!